Тьома вчора порозкладав мені мішки. Він так заморився. Це сорок мішків. Це він тут видно, <clears throat> а тут іще за гібіскусом не видно. Ну, це камінці приїхали. О, сірий, зараз винесу тобі їсти. Зараз, зараз. Викину очистки, потім перекопаю. Вже не хочуть огірочки спіть. Ну, ніч холодна. От. Ну і не знаю, з чого почати. Просто не знаю. От. Вчора з Вікою тут радилися. Ну, тут е, е, пустоти, кажу, там півонії, вони розкладаються десь, ну, сантиметрів вісімдесят кожна. Оце, кажу, пустота. Або посадить тую, та зараз винесу. Або е, я хочу ялівець горизонтальний, такий, що розкладається. І в мене там два росте, то хочу якось поділити і сюди його посадити. Зараз, зараз, мій хороший, ти їсти хочеш. Ну, мені ж треба піти нагріть і винести. Добре, ну, така краса у нас. Вони вчора поїхали додому, приїдуть сьогодні. Так, одною машиною поїхали, одна стоїть у дворі. От. І я хочу, щоб Віка мене сьогодні пофарбувала, тому не мию голову, то вибачайте, якщо буде в неї час, бо їй треба там готуватися до чогось. Ой, каже, дай мені їсточки, дай мені їсточки, хороший я. Зараз винесу, я зараз винесу. І оце як така погода, ага, я тут хочу коло намалювати, і, ну, щоб воно розлого тут росло. Звичайно, його так дуже не буде видно, але оце ж займе отут місце. Да, <laughs> ось, о, красавець. Так я подивилась в вікно, як виходила, його не було, це тільки прийшов. Зараз винесу, почекай. О, Тьома тут дощечки поклав. Ну й добре. Я не знаю, з чого тут, господі, починати.
Ходім, що ти влігся? Пішли. Скоріш, дивіться, в мене оці ромашковидні хризантеми. Я в цьому році їх не, не робила кульками, і вони ростуть як бордюрні. Це ж я їх і купувала, як бордюрні. Білі Як наречені розпустились. Отам трішки боковитий, то там поруч ріс. Рос, росла хризантема, я відкопала Люсі. А ця яка красуня. Ось тільки в мене повинно було бути дві жовтих, а, а вона тільки одна. Це, здається, та, що Люся мені минулого року купила. От. А де ж та, що Наталіна? Я ж у Наталії брала, не знаю, поки що не розпускається. Ага, і, і це красота. Я сьогодні думала, рано встану і буду поливати, це я вчора планувала. А дощик полив. Ідем, ідем, а де ж тут мисочки, Боже, нічого немає, ну десь найду щось. Тепленьке, їж. Дощик добре полив. Сподіваюсь, що <laughs> там за парканом теж. От уже й ці хризантемки скоро будуть розпускатися. На жаль, вчора я не змогла поїхати, дівчата мої сусідочки їздили, поливали, ну в них там в горшках стоять квіти. А я за того, що не можу так часто із ними їздити, бо зайнята з малим, то я не ставлю в горшках, бо засохнуть. А хотілося б, звичайно, ну треба дуже часто їздити поливати, щоб вони там жили. Тому я ставлю букети тільки в вази. Ну, їж. А ось яка у мене трояндочка, йду у хату і любуюсь. Вона була маленька-маленька, зовсім такий пуп'яночок, а зараз більша, розкривається, буде гарна. Оце погода їхня, троянд. Коли така спека, вони не люблять. От тут теж теракот, Катя квітує. Так, ну що, я трішки, поки вони приїдуть, я трішки попрацюю. У мене ще й Наталя казала, та що ти вже город все прибрала? У мене ще зовсім нічого не прибрано. У мене навіть помідори ще ростуть. І пересадити треба ряд туди полунички, ну он вони наростають молоденькі, щоб не старі. А потім, не знаю, один оцей рядок може й лишу. У мене ще тут квітують баклажани. Чи виростуть? Ну, як морозів не буде, то виростуть. Ну, і там далеко он вже трішки кріп зійшов на кінець то осінній. А оце я хочу оцей ялівець перенести туди. От. У мене і там є, і тут. Але ж так, щоб тут живець лишився. Може, з корінчиком. Як я викопаю, не знаю. Зараз там намалюю коло, щоб було десь по центру.
І пересажу, поки мої ще не приїхали туди. Тьома вчора займався підготовкою. Оце вирізав іще плитку, ну, щоб були нижчі, не такі високі ступеньки, десь сантиметрів дванадцять-тринадцять висотою, говорю так. А ширина, він каже, двадцять сім хватить, ну, як були раніше, кажу, так, звичайно. Оце вирізав сюди, сховав, добре, що сховав, бо дощ, бо воно таке О С Б, ну, може, й не розмокає. Тут повирізав, ну, це довго, поки ж ці мішки порозносив, вигрузив з машини, ці попереставляв, Віка ще довезла пісок. Ой, ну, це так. Ну, а зараз я, поки їх немає, може, я пересажу той ялівець. Ось так. Викопала, в мене там росла сантоліна, а я ж тут буду прибирати. А я обіцяла Валі, бо їй прислали замість сантоліни оцієї, прислали лаванду. Ну, лаванда теж добре. І оце кущик в мене окремо ріс. Молоденький, я його тільки весною заживцювала, то виходить, я їй здоровий кущик даю. І оце, а там хай вона сама живцює все, що хоче. Дивіться, яка в неї краса, оцей е, морозко. Так гарно росте. Це у Наталі. І в мене вони колись були і пропали, я вже говорила. А Валі красиво, гарно. Валюша, я прийшла.
Ага, я бачу. Відчиняю.
Я любуюсь і знімаю твої на, на відео, твою красу.
Доброго раночку.
Доброго раночку.
Ого, який здоровецький. Ти що, проходь.
Так, давай кудись, ага.
Давай, щоб ти не держала.
Отак. Ага.
Дякую, дякую, проходь.
Так.
Я зараз тобі покажу, де я. Ой, це мені понакидав. Вчора работники були.
Ага.
Так ми робили.
Коти, привіт! <laughs> Гарнючі. Валя, там два кущики. Один маленький молодий, десь так, щоб не насипала землі. Оце дивися. Валя, оце зверху. Ось.
Ага, ой, який манюнький, гальнюнький, гальнюнький який.
Це, це, Валь, це я весною його живцювала, да.
Да. Ух ти, оце такий вже виріс.
Да, представ, як вони ростуть.
Ти, як вони швидко ростуть.
Угу. Оце посадиш, потім можеш обрізати, як хочеш на зиму.
Вообще. Ага.
А живцювати я тобі показувала як. Оце ось я наживцювала, бачиш?
Да, да. Ой, гарнючий який. Та нехай я буду садити.
Так що, ой.
Дякую велике. А я ж виписала оці, гляди, бо цей своє все повикидала з машини.
Та нічого, я побачила.
Так.
Оті, бачиш, санталіну, воно зелену.
Бачу зеленим.
От.
Валя, вони такі шикарні ростуть, отакі кущі. Ну, і це теж гарно. Ну, ти ж у мене бачила.
Ну да. Оце я їх посадила сюди. От, а ето, і тут трошки.
Ой, супер.
Вони мені багато прислали, бо я їм написала, кажу, я ж заказувала вас сіду і таку. А вони, ви, ну, мені сім кущів аж лаванди.
Ага.
Ось ось ще й лаванда, і воно, та, гвоздика.
Ой, та то буде яка краса.
Воно один кущик і другий щось маленький такий, другий кущик, і тут санталіну.
Ага. Ага, бачу.
Санталіни більше, чим треба, зеленої, і сім кущів лаванди.
Коротше, все, що давав.
Все, що дали, а вона мені пише, що в нас закінчилася оця сіда, так ми вам дали лаванди вмісто того.
А, так ото вони ж. Ага. От дивися, а ти не запитала, це лаванда чи лавандін?
А що воно,
Мужський лавандін, женська лаванда.
а чим воно відрізняється?
Значить, дивися, кущ гарніший лавандіна, а лаванда красивіша і більше запаху.
Да?
У мене є й те, і те, але я ще тільки розвожу.
<laughs> Нічого не написали. І з квітками прислали.
Ага, ну я бачу, ти квіточки зрізала.
Квітки, оце ось пообрізала, оце вони.
Ага, ну та якби були квіточки, то я б, ми б могли загуглити і оприділити.
А, оце ж вони квіточки.
А, на, на, <laughs> на кущику треба.
А,
О, яка в тебе краса, дуже мало, Валь, не, не дасть мені.
а там є вони. А, ну позрізала я.
Ну, да, не дасть мені відповіді, да.
Не дасть відповіді, я зрозуміла.
Ой, яка краса ось.
Ця квітує. І оця ціле літо таким кущем гарним.
Ага. Ой, шикарно.
От, вообще. Ну, я їх побризкала, оце, бачиш, від болячки.
Ага. Валя, чим бризкала?
Ой, тут смесь у мене, да, смесь.
Смісся? Ага, бо в мене теж стали заболівати.
Я вже не пам'ятаю то.
Та потім напишеш, якщо знайдеш.
Щось, якась смесь, да, якась смесь.
Або я погуглю.
От.
Ой, краса.
А тут хочу оці викопати.
О, ти, <laughs> кічка!
Ой, ця у нас димоче.
Дим, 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 дим.
Дим, димок, димок, кіська. Ти у нас і сонечко.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс.
Димуська, димуська.
Ой, Боже, кс-кс-кс-кс.
Я точно мама. Я точно мама.
Ой.
Він як лежить на ній, так я не бачу його.
Чи...
Кажу, чи ти є, чи ти немає.
Ой, ой, Боже.
Ой, Димуська. Це Катькин любимчик.
Ой, Боже.
Зо, оце я такий малявка.
Ой, ой, гарний.
Один. Я родився один, і я вижив.
Ой, красавець.
Якби ти бачила, в яких він спартанських условіях жив. Ето вообще, та привела четверо. А та моститься туди в коробку, а ми таку коробку здорову принесли.
Ага.
І вона четверо родила. Дивимося, друга кішка моститься туди. Я кажу, подруга, там ти подавиш малюків. Ні, вона моститься. Коли дивимося, вона у цього привела. А воно, видно, недоношений.
Ой, ой, Боже.
Він отакісінький, манюсінький, мишенятко, мишенятко, таке труситься, таке маленьке.
Ну і так манесенький. Ой, Боже.
Думаю, боже, а ті, а ті вже трошки більшенькі, по ньому лазять. Ми відділили другу коробку з Катькою принесли, положили.
Ой, Боже.
Ні, вона його таскає в ту коробку, де ті.
До тих.
Вони по ньому топчаться. Він отбивається.
Глянь, як він дивиться, дивиться, як ти розповідаєш.
Моя зайка моя, моє косеняточко таке. Димулечка, димуська, димуська.
Ой, Боже.
Да.
Красавчик.
Да.
Да, красавчик.
Боже, як, я думала, воно не виживе. І вони дві кішки кормлять, і та вскакує, тих корме, а та вскакує цього, а потім і тих, коротше, дві мамки всіх кошенят, всіх кормили кошенят.
Ой. Всіх підряд.
А, а цього я в шокі вообще, я не знаю. Ето таке вже боротьба за жизнь була, за виживання. Вони його товкли всі, давили, думаю, чи воно там живе, чи ні. Каже, я вижив, я вижив, да.
Красавчик. Ох і красавчик.
Я боровся. А тепер я отих продала. Ну, як продала?
Ну, понятно.
Наташа мені сказала, на ринок пішла, от, заплатила деньги, вони позабирали.
На, на ринок, ага.
Ну, нащо мені стільки?
Ну, правильно, і хай живуть.
А цього Катька каже, ні, оце маленьке, це хлопчик у нас.
А це лишайте, да. Може, Катя забере в Харків?
Ні, та ну вона практично у нас.
<laughs> Ну, да.
Каже, ось. О.
О,
А це наш е, дикий, Дік, Дік.
дикий.
Це у нас охрана, охрана.
Дік сховався.
Всі дівчата, і я, каже, і я тепер мальчик, і я тепер мальчик.
Сховався. Сховався. Ой, а це красавчик.
Да, такий я, хлопчик, да.
Красавчик. Ой, щас. Ти що сховалося, що я тебе й не сфотографувала, ти під маму залізло.
Вообще. Да, все, мама. Воно на кожуху сплять, на кожуху.
Гарні. Ох, і гарні. Дуже гарні.
Вже оцвілося, то все ковром.
А оцей, а оцей берійка, та, що я давала, да? Оце, бач, яка класна.
Да, да, оце, бачиш, розросла. Так я кажу, а в горщиках я замучилася з тими горщиками, не хочу.
Ага.
А оце диви, яка красота.
Да, насипалось і цвіте, і знову сипеться.
І нас і цвіте ціле літо. А ось оцей кущ, оце один кущ, то, оце і оце.
Ага.
Оце називається этот, кайдали.
Ага. Кайдал.
І оце він розростається, ти що, він взагалі, якщо в горщику, то півтора метра в діаметрі.
Ага.
А тут сам, глянь, за, затягнув повністю, як почвопокровний.
Клас.
Один. Я кажу, і зачем оце мучиться?
Не говори, хай воно буде.
Хай воно буде. А тут оце вчора, як вийшли, проважала своїх.
Ага.
Пчол, ето, не можна підійти.
Ой, ми тут, Валя, ми тут їздимо, а тут же пчоли гудуть, а, а мали.
Да. <laughs> А вони працюють. Вообще, я кажу, господи, вообще краса.
Красота! Піднявся вітер і трошки холодає. Ну, оцей кущик я хочу зараз спробувати і, може, залишить тут. Е... Ну, якщо не буде, то посажу сама живець. А може, якесь з корінцем. Стала піднімати, думаю, камінці откидаю. А тут дивіться, зараз. <laughs> Не, не, ось, бачите, які корінці. То я зараз одріжу оце і залишу тут, а здоровий перенесу. Викопала ямку, обрізала коло, а це так намалювала, не просто, може, камінцями обкладу. І принесла торф, що ми колись в лісі брали, я лишала. З Наталями їздили, з Наташами. Землю в відро, то тут акуратненько. Ну і оцей кущик я сюди зараз посажу.
Зробила я одну маленьку клумбочку. Ну, що ж, думаю, якось воно там у мене та теж пустоти. Візьму я ще і той ялівець сюди пересажу. І оце що в мене вийшло. От, оті квіточки, що я намалювала, ось так обклала. Ну, наче нічого. Може, прийдеться ще щось і переробити, ну, поки що це лишаю там. А там зовсім маленькі, на тій клумбі зовсім маленькі живці. Ну, то й нічого, перший, який я викопувала там. Цей менший. Ну, зараз я сюди теж добавлю мох, полью. Ось такий коріння дуже здорове і росте воно дуже добре, дуже швидко. Ну і той, там є у мене торф, ну я ще добавлю. Оце якби мені ще оцей кизильник. Не знаю, може там є і корінці, так шкода ж його чіпати, дивіться, який він гарний. І там розрісся, я б теж туди перенесла. Ну, поки що оце так. Сантоліну не обрізаю поки що. Можу ці вершечки зняти і при... приживити. Ну, не знаю, чи воно вийде, вже ж іде до зими. Ну, іноді виходить, іноді ні. По-різному буває. Ну, в мене ось маленькі, це ж з весни вони, ось, бачите, які виросли. І там. Деякі пропали. Це ж мені ще отам треба заложити. Ну, я в першу чергу це закладу цю ділянку. Вона дуже здорова, вона більша, мабуть, а може й така ж, як і ця. Ну, побачу. А як уже залишиться щось, тоді сюди. А якщо <laughs> не залишиться, то може Віка ще привезе. Ну, поки що так.